Привіт усім! Мене звати Влад, і я засновник Nanit Robot. Чи знали ви, що весь світ переживає критичну нестачу інженерів електроніки? Війна внесла свої корективи в нашу економіку і наше життя. Держава розвиває виробництво технологічних рішень на базі дронів рекордними темпами. Для підтримки цієї динаміки Україні потрібні інженери тут і зараз. Саме тому ми створили проєкт «Нація інженерів». Місія цього проєкту – створити найякіснішу методологію інжинірингової освіти. Разом з цим ми створимо 10 тисяч інженерів та працевлаштуємо їх після. Ми віримо в те, що технології можуть змінити світ, і створюємо інноваційні курси із робототехніки та програмування для всіх вікових груп. На сьогодні ми маємо понад 200 навчальних відеоуроків, що охоплюють теми від інженерії розумних систем до інженерів дронів. Наші курси створені для максимально ефективного навчання основам електроніки, автоматизації та програмування. Для реалізації наших амбітних планів ми шукаємо партнерів. Ми запрошуємо до співпраці IT-компанії, виробничі компанії, навчальні заклади, державні органи, фонди та громадські організації. Пропонуємо колаборації для пошуку учнів, практику для створення якісного контенту, підготовку майбутніх інженерів відповідно до потреб ринку, підготовки бази роботодавців та вакансій. Ми віримо в те, що нація інженерів створить нове економічне диво і збудує технологічний безпековий фундамент в Україні. Якщо ви зацікавлені у співпраці, то приєднуйтеся до нас.